Браття, і освячуючи, і освячувані всі від єдиного, тому Він не соромиться називати їх братами, кажучи: сповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе, і ще я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, котрих дав мені Бог. А як діти причетні плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, котрі страхом смерті все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове, тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб були милостивими і вірними первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо як сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушуваним допомогти.